восьме жовтня я буду ставити живці троянди на вкорінення і покажу вам всю процедуру, як це буду робити. Ось у мене є розчин, вода, циркон і фітоспорин. В цьому розчині я буду живці троянди замочувати десь приблизно на годину. Живці вибираю, щоб були чисті, не було ніяких пошкоджень, не було ознак хвороби, грибків, листочки, щоб були без чорних плямистостей. І стараюся живець брати середню частину, верхню і нижню відрізаю, а середню частину беру для живцювання. Ось такі вийшли живці, які на три бруньки, які на чотири бруньки, нижній зріз косий, листочки позрізала, залишила ось такі невеличкі пластиночки самих менших листочків. І так буду ставити на вкорінення. Зробила ось таку борістку, чериночку, хто як називає. І цю борістку я зараз буду проливати актарою від шкідників, тому що під пляшками буде тепло і будуть всі лізти і під'їдати молоді корінці. І ось я буду обробляти актарою і фітоспорином. Можна замість актари ще якимись препаратами. У мене зараз є актара, і я оброблю актарою. Після того, як пролила водою, роблю паличкою ось таке заглиблення. Нижній зріз косий обтрушую кореневін і так його саджаю. Тоді гарненько обтиснути. Саджаю густенько їх, тому що не буває такого, що сто відсотків укорінюються, а якщо вкоріняться, то можна розсадити. І далі накриваю пляшкою. Накриваю і нагортаю на пляшки ось так височенько землею. Це для того, щоб вітер не поздував пляшки або якісь тваринки не поперекидали. Продовжувати ставити живці на вкорінення я буду до кінця жовтня, поки ще тепла земля.